Ви такого ще не бачили, курка на поводку, ви тільки на це подивіться! Курка на поводку. Офігеть! Курка на поводку. А що це у вас за курка? Це ви що, з нею просто селфі робите, да?
Да. Ну, наша курка домашня.
Да? Ваша домашня курка? Круто. А що по чому у вас?
В смысле, що почем?
Ну, і скільки селфі стоїть з куркою?
А, <laughs> безкоштовно можете.
Та ви що, що це ви шару таку роздаєте? Така курка, вона не сучка, скільки вона яєць вносить в рік?
Та фіг його знає. Ну сьогодні вже одне знесла.
Смисл? Одне знесла, ви вже з'їли?
Ще ні.
Ще ні? Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ну скажи ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Скажи, що ти до мене пристала, да? Тільки поводок, нічого себе, прям як у якогось бульдога. Так чого ви стісняєтеся, кажіть, де ви знаходитеся? З вами селфі, ну.
Ну да, селфі з куркою 50 гривень.
Фото з куркою? Фото з куркою 50 гривень. Підходьте з парк партизанської слави. Хлопці тут постійно?
Та ні, рідко.
Рідко.
Раз в неділю будемо.
Раз в неділю по неділях підходьте, фото з куркою 50 гривень. Курка, іди сюди. Курка. А ну дивись, о, ти пасешся, ти моя хороша, ко-ко-ку. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Крута курка, хлопці, все, пока. Бажаєте замовити червону ікру, чорну щуки, пишіть мені в особисті повідомлення.